Привіт, друзі! Хочу показати вам одну говномашину, як можна попасти при покупці автомобіля, якщо не замовити огляд у професіоналів. Ось Рог, так з виду нібито нормальна машина. Не буду з усіх боків показувати, бо він уже на номерах, не хочу підставляти нікого, ні того, хто продає, ні того, хто купить цю машину. Але ось дивіться, підходимо ближче. Що ми бачимо? Ця штучка не закріплена. Вона не закріплена не тому, що не хотіли її закріпити. Вона не закріплена тому, що вона тут нормально не стає, тому що так вона дотягнута. Потім ось це жабо, чи як його назвати, теж із склом такий зазор. Він не стає не тому, що кривий пластик, а тому що я так думаю, що з кузовом якісь проблеми. От його як не кріпи, він тут на соплях тримається. Потім оця штучка, пластик цей, він взагалі сюди не кріпиться. От. Повинен десь сюди доставати, він не достає. Потім оця штука. Я як намагався його защолкнути, оцей короб, він якось нижче сидить. Тобто якось його поставили не так, чи ця штука вища. В общем, я ж не перший рог бачу, а застібнуть ні з першої, ні з другої спроби не зміг. Потім трубки отут ззаді. Це я вже на хомути так от пристібнув, просто щоб проїхатись, послухати, тому що там вона на пістонах не закріплена. І дребіжить, даєш газу, др-др-др. Тобто це я шукав, що робить др-др-др. Нібито знайшов, др-др-др робить. Або оця трубка, або в салоні зараз покажу, що робить. Ну тут штуцерочків немає, це таке. Там розйом розбитий на дістроніку. Там одеський варіант, тобто на 3D принтері напечатали таку коробочку. Це вже я десь бачив такий варіант. Ну, воно розсихається, розвалюється. У мене вже лежить одна на столі там поломана. Ну, рік, може, два пропрацює, розвалиться, потім прийдеться людині заново ці питання вирішувати, що робити. Далі поїхали. В салоні, що ми тут, чим ми займалися. В салоні теж шукали, що дребіжить. От така от кронштейн. От. Оцих саморізів. От. Раз і два. Їх не було. Сюди вкручується бардачок, от тільки бардачок і був в цю дірку вкручений. Ось тут і тут не було саморізів. Оця штука желізна робила дринь-дринь-дринь-дринь-дринь. Тут теж от.
В общем, тут розбиралося і багато проводів таких піджатих, пережатих. Там є ось ізоляція. Тобто десь при ударі ця релюшка теж не на своєму місці так висить. Це, я нагадую, це не самий гірший варіант, який я бачив. Потім з багажника. В багажнику в кришці вода була. Тобто багажник не відкривався, не закривався. І щоб запрацював багажник, прийшлось викинути трішки роз'ємів. От вони зелені, окисляні. Бачите, зелень там. Тобто це все дефектні роз'єми. От бачите, зелень, мідь погнила. Видно вам? Зеленуха яка. Зелені вони. З цього боку і з того боку. Так, що ще? От оця штучка. Теж вона щось там трішки не судьба. Так, в цілому, коли він збереться, буде більш-менш пристойний вигляд мати. Це ми вже скільки цвіркунів понаходили тут по салону. Боремося ще з камерою. Здається, що вона, не знаю. Поміняли блок в багажнику, він був теж гнилий, який відповідає за дістронік, там з камерою дружить. Все одно ця система не працює. От, мені здається, що ця камера у нас з розборки, тому що гвинти мічені, сама камера мічена. Тут, до речі, багато таких елементів мічених. Ось мічено. Тут ще десь я бачив блоки підписані. Таке враження, що їй добре дісталося цій машині. Ну, в общем, отакий от конструктор. Багато чого ми вже тут зробили. І багато ще що прийдеться зробити. От дивіться, бруд який тут. Це я так, експромтом глянув, все в пилюці, наче з відкритими дверима стояла, чи ще що. О, тут обшивка подерта зсередини. В сенсі не обшивка, а войлок ось цей. Тобто десь які рихтовочні роботи робилися. Нагадаю, що це не гірший варіант, на який ви можете попасти. Тому будьте уважними, коли купляєте таку гарну машину, я її зараз з другого боку покажу. Тобто по зазорам все так вона виглядає пристойно. Кермом крутиш. Скрипить щось.
Це ще я ходову не дивився. Капот ось, напевно, що щось погано закривався. Тут трішки болгарочкою підпиляли, переварили, підварили кронштейн, щоб зазорчики були. О, тут болти, ось бачите. З епіцентру понакручували. І це я так, я навіть не думав знімати тут розйоб цього автомобіля. Я іншим займався, але вже він мене достав. Куди не полізеш, бляха, все відпадає, блін. От. Куди не залізеш, руку обдереш, бо гострі грані. Обпиляний болгарка чи обкусаний ножницями по металу. В общем, такий от красавець. Молодець. Комусь буде класна тачка. Не, ну, можливо, коробка, двигун будуть нормально їздити, все буде добре з нею. Але ось так, звичайно, скажете, що ви хочете, це роги, це всі з Штатів. Ну, хоча б ви повинні розуміти, на що ви йдете, коли купляєте таку машину. А то деякі думають, що нова машина. Ось, непогано їй досталось, з невеликими пошкодженнями. Інколи люди навіть ось не вміють. Тут наклеючку здирали. Короче, машинка ця получила, порог теж не зовсім на місці. І це я по ходу ось оце все знаходжу. Я й не думав, тут теж, бачите, як все, які зазори. От воно все розвалюється. Спершу така нібито нормальна машина, нормальне враження, а потім починаєш робити щось і все відпадає. Взагалі, будьте обережні, замовляйте у нас комплекс огляду. Ми хоч скажемо, покажемо, а там уже будете самі для себе рішення приймати, куплять таку машину чи ні. Всім дякую, хто дивився, до побачення, ставте лайки.